Обіцяв. Сьогодні 4 листопада, і я потихеньку знайомлю з навколишнім середовищем. Так, що це у нас тут? Так, я не пам'ятаю, як тут переключити, але, як ви побачите, переді мною ось такий міст. Це його ознака. Ось можна тут пройти на ту сторону. Це пішохідний міст. Річка. І герб. Як і Грими, так і мосту, який тут знаходиться. Трошечки позолотились крони дерев, навіть золотом взялися. Сьогодні дуже хороша погода, але всього 8 градусів. Так що ми вже йдемо ближче до зими. Ну, що вам ще сказати? Річка не глибока, <clears throat> але вона не глибока зараз. А в 2013 році тут була така повінь, що було затоплене оце все. Так, дякую.